Дорогу матусю та бабусю пані Олю з міста Кам'янка-Бузька Львівського району Львівської області з днем народження вітають син Назар з невісткою Дашою, внуками Іллею, Ангеліною, Стасом, Максимом та Домініком, дочка Таня з зятем Віктором. Щиро вітаємо вас з днем народження! Бажаємо міцного здоров'я, радості, миру та благополуччя. Нехай у вашому житті буде багато щасливих моментів, а поруч завжди будуть рідні та дорогі серцю люди. Нехай кожен день приносить тепло, гармонію і добробут, а всі мрії та задуми здійснюються. Бажаємо невичерпної енергії, душевного спокою та багато яскравих подій у житті. Ми вас дуже сильно любимо. Дозвольте вас сьогодні привітати, бо день такий буває раз на рік. Здоров'я, щастя щиро побажати на все життя, на довгий, довгий вік. До сотні літ дожить без горя і журби, від гір, від сонця, від калини, всіх благ земних, з роси й води. Бажаємо вам всі ми. Бажаєм фантастичного щастя, безкрайнього моря чудових подій. Хай все, що бажаєте, швидесенько вдасться, а також цікавого втілення мрій. Хай зорями радість вас осипає, природа здоров'ям наділить міцним. Вас з днем народження ми привітаєм, хай щира любов завітає ваш дім.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій Твій святковий день, за широкий стіл, запроси гостей. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми всі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл, запроси гостей. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, і за твою щасливу долю, і за Україну рідний край. Горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край.